Ще мінус дві церкви Московського патріархату на Львівщині. На Самбірщині релігійна громада храму Успіння Пресвятої Богородиці перейшла до П Ц У. Така ж ситуація і у Мостиськах. Щоправда, парафія про свій вихід заявила ще рік тому, однак де-факто продовжувала залишатися в складі У П Ц М П донедавна. Зрештою, указ митрополита Макарія про перехід до Православної церкви України сьогодні опублікували на фейсбук-сторінці Мостиської міської ради.
Загалом на Львівщині ще двадцять парафій і досі підпорядковуються агенту Еф Ес Бе патріарху Кирилу. Влада вже налагодила механізм виходу із лап Моспархату. Спершу вірянам слід зібратись на збори, аби проголосувати.
Результатом цих зборів є протокол, який вони підписують, голова зборів, секретар, складається список учасників зборів, збирається необхідний пакет документів, тобто той чинний статут, яким вони керуються, пишеться заява. Цей пакет документів подається до обласної військової адміністрації.
Додамо, також в Україні проти понад півсотні московських попів відкрили кримінальне провадження. У дев'ятнадцятьох забрали українське громадянство. І лише днями одного священника У П Ц М П Росія погодилася обміняти на двадцять вісім українських військовослужбовців.